Важлива інформація. Якщо ви вирішили самостійно подавати на розгляд комісії документи для отримання статусу УБД, крім паспорту, ІПН та згоди на обробку персональних даних, вам знадобиться лише довідка про участь в бойових діях, оформлена вашою військовою частиною. Це дуже важливо розуміти, адже журнал бойових дій та інші передбачені законом документи, необхідні для надання статусу УБД, військова частина, посилаючись на таємність, на руки вам не дасть. Наразі комісії з питань розгляду матеріалів про визнання учасниками бойових дій буквально завалені заявами від військових частин. Кожний підрозділ при взаємодії зі строєвою частиною готує відповідні пакети документів: особистих, копії паспорту, ІПН, згоди на обробку персональних даних та службових, рапорт, витяг з наказу про виконання бойового розпорядження, витяг з бойового розпорядження, витяг з бойового донесення, витяг з журналу бойових дій тощо. На підставі цих документів оформлюється довідка про безпосередню участь військовослужбовця у бойових діях, пов'язаних з військовою агресією Російської Федерації проти України. Ця довідка якраз і містить інформацію щодо рапорту, витягу з наказу, витягу з журналу бойових дій та інших документів, на підставі яких її було виписано. В будь-якому випадку до комісії, яка розглядає документи для надання статусу УБД, буде надіслано лише цю довідку, а документи із грифами «Таємно» та «Для службового користування» залишаться у військовій частині. Отже, знайте свої права і дійте рішуче, а за необхідності звертайтесь до фахового юриста. Якщо ви потребуєте юридичної консультації, роз'яснення законодавчих норм, допомогу у складанні рапорту, запиту, позовної заяви та будь-яких інших документів, мої контакти ви знайдете в описі профілю.